Сілва.
Вторым темпом.
Не виходить удар головою, що пенальті.
Пенальти. Да.
Тепер вже штовхнули Шевченка.
Ну, надо смотреть.
Срна штовхнув Шевченка. І дивимося зараз у повторі. Андрій розмовляє з Гусєвим. Очевидно, готовий пробивати. Ну, подивимося зараз, хто буде бити. Подивимося і повтор. Ось навіс Даніло Сілви. Стрибали Срна і Шевченко. Епізод динамічний. Падає Шевченко, вистрибував Срна. Арбітр кваліфікував цю гру як поштовх і призначив пенальті.
Без комментариев.
Жовта картка в руках у Можаровського. Очевидно, поки ми дивилися повтор, показана кому? Фернандіньо нам його показують, чи все ж таки Срні за поштовх. Фернандіньо отримав жовту картку. Ми у цей час якраз дивилися повтор. Пенальті таки битиме Гусєв. Забиває м'яч Олег Гусєв на 24-й хвилині. Динамо виходить вперед. 1-0. І одразу, звичайно, радіє публіка на трибунах, одразу пісня.
Не, ну, мастерски на паузе, конечно, исполнил очень уверенно, очень здорово.
Ну що ж, Динамо забиває важливий м'яч. Тепер, очевидно, ми можемо очікувати більш агресивної гри від Шахтаря. Гра може стати цікавішою.
Да, игра повеселее пойдет. Это такие игры очень часто, именно до забитого мяча. Да, на паузе, да.
Дочекався, поки впаде голкіпер і переграв його. Ну, тут можна пригадати про те, що у збірній України саме Шовковський бере пенальті. Ми це неодноразово з вами бачили. Атака з лівого флангу. Навіс. Едуардо, удар! І витягує м'яч Шовковський. Але продовжує атака Шахтаря. Удар Срни і знову Шовковський. Ось зараз була атака з двох флангів. Подивіться. Раз ван раз. Пас Едуардо пробивав кут і витягнув Шовковський.
Ну, здорово, да.
Повернув м'яч Шовковському. Даруйте Срні, партнер, мається на увазі, залишив в атаці.
Це Степаненко тут опинився біля лицевої лінії, віддав. Динамівці поки що вичікують. Раз прискорюється Фернандіньо. Фернандіньо буде пробивати. Удар!
Ой.
Шовковський парирує м'яч на кутовий. Класний удар зараз вийшов у Фернандіньо.
Да, пока претензии предъявляет Шовковский. Ну, надо что-то делать, да, потому что
Вийшов на ударну позицію, от просто ворота як на долоні, і пульнув достатньо сильно.
глубоко, глубоко сидел Вукоевич.
Шовковський сильно вибиває м'яч на половину поля суперників. Мілевський тут до м'яча не встигне, хоча помиляється Іщенко. Мілевський віддає пас на Шевченка.
Ну вот, шанс.
Шевченко перекидає м'яч і штанга!
Что? Гол!
Ні! Оу!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Андрій Шевченко! 62 хвилина, 2-0.
Да.
Ну що ж, гол вийшов справді дуже і дуже видовищним. І здавалося, що м'яч уже від поперечини відскочить у поле, але ні. В цьому моменті рикошет зіграв на користь Шевченка, який забиває свій шостий м'яч у протистояннях із Шахтарем. І розчарований Іщенко не Олександр, а Микола, тому що, звичайно, його помилка призвела до взяття воріт його ж команди.
Да.
От подивимося у цьому епізоді. Тут помилився Іщенко. Вся проблема в тому, що погано прийняв. І Шевченко, звичайно, зряче зіграв. Так, м'яч від поперечини відскочив у ворота. 2-0.
Да, Андрей Шевченко говорит, что ему не 20 лет. <laughs> Вот вам и не 20 лет, знаешь.
Але тут на досвіді. На досвіді як зіграв, так?
Так, кстати, оказывается,
Про Вільяна хочеться сказати, що він у цьому матчі, напевно, один із найактивніших у складі Шахтаря. Ви погодитесь зі мною?
да, ну, в первом тайме вообще. Вот сейчас коллективно отобрали мяч.
Зозуля відібрав м'яч. Простріл. Гусєв 3-0.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну,
Хто тут бразильці?
Бразилия горько плачет за углом. <laughs>
Ну, нам приємно те, що забивають українці, те, що вміють розібратися в такій ситуації, тим більше у матчі між такими командами, як Динамо і Шахтар.
Да, да.
3-0 на 90-й хвилині Олег Гусєв забиває цей м'яч. І, очевидно, саме він стає гравцем матчу, оскільки забиває другий м'яч. Ну, хоча з ним посперечається за це звання і Андрій Шевченко, який заробив пенальті і яскравий дуже гол забив. Ось подивіться, Зозуля. Пас і п'ятою ось так обдурив усіх Гусєв. І захисників, і Андрія П'ятова. Не зумів тут Даріо Срна врятувати свої ворота.
Не.
І було складно, нереально.
Как?
Залишає технічну зону. Все ще щось говорить і махає рукою. Ну і ви чуєте свист Трибун. Відповідно, таким чином Луческу, до речі, ну, провокує і уболівальників. Можливо, мимоволі він цього не хоче, але от ви бачите, що все відбувається так. Ну, але все спокійно врешті завершується, і це головне, аби емоції не переливалися через край все ж таки. В плані підтримки свого іміджу у сезоні, в якому «Динамо» програло чемпіонат. Невідомо ще, як складеться ситуація у Кубку, де «Динамо» і «Шахтар» гратимуть 11 травня у півфіналах. Кияни з «Арсеналом» у київському дербі, а «Шахтарі» із Дніпром.
Да, есть предположение, что это не последняя еще игра. <laughs>
Так, може бути ще один матч, він може відбутися у Сумах.
Не, хороший матч по содержанию, по драматургии, по самоотдаче. И действительно, мы должны порадоваться только тому, что такие матчи в нашем чемпионате есть и проходят.
Справді, ми сьогодні отримали задоволення від гри. Звичайно, від результату отримала задоволення лише київська частина уболівальників України. Ті, хто вболівав за «Шахтаря», дещо засмучені, але у «Шахтаря» справді є ще три тури для того, щоб вирішити питання на свою користь і в змаганні загальному чемпіонаті довести свою перевагу над «Динамо», яка і зараз все ще є і складає 8 очок переваги. Ну а у «Динамо» такі ж самі 8 очок переваги, але над «Металістом» у боротьбі за друге лігочемпіонівське місце. І там ще, до речі, боротьба триватиме і між Дніпром, і між Карпатами, і між «Металістом». Там ще боротьба за третю бронзову сходинку також буде продовжуватися у наступних турах. Нагадую, що сьогодні о 21:30 на каналі 2+2 дивіться програму про футбол і усі найцікавіші фрагменти і епізоди туру, який ось зараз завершується у столиці. Ну а ми з Олександром Іщенком з вами прощаємося і бажаємо вам задоволення від футболу.
Да, я думаю, что мы его сегодня получили. Спасибо футболистам обеих команд, кстати. Всего доброго, да.
До зустрічі на футболі.